Ви коли-небудь губилися серед величезної кількості процедур, кремів і порад, як правильно доглядати за шкірою? Сьогодні я розповім вам, як ми в ANACOSMA вирішили цю проблему завдяки персональному косметологічному плану. Це не просто консультація, це ваш особистий маршрут краси та ефективності. Мене звати Оксана Макаренко, я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA. І мене часто запитують, навіщо той план? Бо кожна хоч раз стикалася з такими ситуаціями. Плутанина в догляді, надмірна кількість інформації, процедур і засобів без системного бачення. Відсутність довгострокового плану – це коли бракує стратегії, яка враховує вік, зміни шкіри, графік, стиль життя. Просто зробити процедуру – це ніколи не вирішить запит повноцінно і надовго. Для сучасних жінок дуже важливо, щоб план догляду легко інтегрувався в їх напружений розклад. І почнемо з вами з головного. Персональний косметологічний план – це не перелік послуг, не каталог процедур. Це індивідуальна консультація з лікарем, під час якої ми разом аналізуємо ваш запит, чого саме ви хочете досягти. Це можуть бути як більш глобальні запити, наприклад, молодший вигляд, пружність тіла, так і більш точкове позбутися пігментації, целюліту. Друге, оцінюємо стан шкіри обличчя та тіла. А також оцінюємо ваші особливості, вік, спосіб життя, рівень стресу, чутливість шкіри, навіть те, чи плануєте ви поїздки або маєте мало часу на догляд. І вже на основі цього плану я, як лікар, складаю для вас персональний маршрут, що робити, коли, навіщо і з яким очікуваним результатом. Без хаосу, експериментів і зайвих витрат. Можливо, ми призначимо певні аналізи або чекап організму, бо ми не про просто підколоти губки, ми дивимось комплексно на кожного пацієнта, і компенсація певних дефіцитів в організмі – це основа основ. Цей підхід ідеальний для кількох категорій пацієнтів. Перша категорія – для тих, хто лише починає шукати рішення. Часто це дівчата від 25 років, які вже бачать перші зміни, але не знають, з чого почати. Друге – для тих, хто вже має досвід, але не бачить результату бажаного. Наприклад, у вас вдома повна поличка косметики, були десятки процедур, але все якось поверхнево, з незадовільним результатом. Тоді вам точно потрібен чіткий та системний план. Третє. Для пацієнтів із комплексним запитом. Наприклад, я хочу виглядати молодше на 10 років, але без пластики.
У таких випадках ми формуємо довготривалу anti-age стратегію, розбиту на етапи, де враховуються і обличчя, і тіло. Буквально вчора моя пацієнтка після консультації сказала: я просто хотіла дізнатись про SMAS-ліфтинг, а отримала глибоке розуміння того, що підходить для мого обличчя та тіла, а що працювати не буде. Отже, на виході після консультації ви отримуєте поетапний план процедур з урахуванням вашого часу та бюджету, підбір домашнього догляду, який підсилює ефект, розуміння, як досягти бажаного результату поступово без перебору, та впевненість, що ви не витрачаєте час і гроші даремно. А це все значить, що мати косметолога, який веде вас крок за кроком і завжди поруч. Я працюю зі своїми пацієнтами по таким планам вже не перший рік, і результат завжди один – задоволений пацієнт, який бачить зміни і хоче повертатись. Наприклад, ще одна моя пацієнтка прийшла з метою, щоб перестати виглядати втомлено. Ми розробили програму на 3 місяці, поступово прибрали набряки, вирівняли тон, підтягнули овал і запустили вироблення нового колагену. І все це без різких втручань, без філерів, а м'яко і природньо. Я завжди повторюю, що якісна косметологія – це система, бо не існує чарівної пігулки або процедури від старіння. А сучасна, якісна косметологія заснована на вчасній профілактиці вікових змін. Якщо вам близький усвідомлений підхід до краси, ви цінуєте понад усе свій час і не хочете витрачати гроші неефективно, запрошую вас на консультацію. Записатись можна за посиланням під відео або за телефоном. Чекаємо на вас в ANACOSMA. До зустрічі!